Так, будемо обробляти наші кавунчики, давати таке добриво, азабіон, п'ятдесят грам даємо на дванадцять літрів на бачок. Ось, даємо такий фунгіцид, цілитель. Він призначений тут для баштанів, цибулі, огірків, винограду, троянд і так далі. І також таке комплексне добриво з мікроелементами Гронгрен двадцять двадцять двадцять. Все це буде залите в один бак. Обробляємо полистове. третє липня. Ось така невеличка моя плантація. Заростає, робимо просапочку. Кавунчики поплились. Приїхали обробляти наш баштан. Ось таке використовуємо мікродобриво баштанні. Тут мікроелементи. Далі актофіл. Працює від двадцяти і тридцяти при температурі. Даємо таке добриво. Ронгрен двадцять двадцять. Вилили все на один бачок на дванадцять літрів. І будемо обробляти наші баштани. Ось так виглядають наші кавуни. Є різні, є більш вже плеті цих, а є там менші. Ще робимо просапочку, обробляємо полистове. Давати добриво полистове нашим баштанчикам. От бачите, як, як вони виглядають. Ось такі вже у нас. Це Шуга Бебі.
Так, даємо амінохолат п'ятдесят і хелатин фосфора п'ятдесят на шістнадцять літрів води.
Кавунчик зараз гарно вже зав'язується. Деякий, е, деякий вже набирає масу, а деякий, бачимо, ось тільки що зав'язується. Сьогодні на участку знайшов такого баштанчика з таким отвором. Розрізали його і ось що побачимо. Якесь гризуще залізло і вигризло там нашому баштанчику. І нічого не було. Видать, погризло, не сподобалося і втекло. Ось такий шкідник заважає нашим баштанчикам розвиватися.
Даємо три пачечки на п'ятнадцять літрів води. А також додаємо до нього такий біопрепарат, інгібіцид Актоверм. Його даємо п'ятдесят грам на п'ятнадцять літрів води. От наші баштанчики, сьогодні обробляємо їх. Ось так виглядає. Кілограм три десь з половиною. Ще один. Як вони достивають, чи вже можна їх їсти. Ось одного вибрали. Перший раз. Перший раз ми пробуємо наш баштанчик. Але він у нас ще зелений. Ось бачимо. Ось. Ще він не достиг. Так, сьогодні друге серпня. Приїхали наші баштанчики. Поглянули, щось знайшли якогось маленького кавунчика. І зараз будемо його розрізувати. Глянемо. Вроді хвостик був зелений. Ось ми надрізали і побачили, придерж, що ніби він червоний. Це сорт у нас іде Шугабебі. Ось бачимо, який він. Скоро буде свято. Кавунчики наші вже майже готові. Зараз ми його попробуємо, який у нас смак. Це наш перший кавунчик, який ми побачили, що вже достиг. Вирощуємо перший рік наші кавунчики.